Привіт, Наталія.
Привіт.
Це наша учениця курсу FigmaCreo. Ось хочу з нею сьогодні записати кейс-інтерв'ю, яке буде корисно для тих, хто зараз розглядає навчання для себе, як для опанування нової професії або підвищення свої навички в дизайні, яка вже є. Ну, також для таргетологів, СММників, які також у нас часто навчаються, щоб покращити свій рівень. У Наталії роботи на курсі були одні з найкращих. Я пам'ятаю, я дивлюсь навіть там, де учні працюють з куратором, я все одно моніторю, дивлюсь, що там виходить, які в нас є кадри, тому що дуже часто просять людей для агенцій, для працевлаштування, і я завжди підбираю таких найкращих алмазів, скажімо, кого можна рекомендувати. От Наталія була одна із них. Ось, хочу, щоб ти поділилася сьогодні своїм досвідом і в плані навчання, як ти цей процес проходив, і в плані роботи, як зараз ти дійшла до того результату, що є.
Мгм.
Тож, розкажи про себе взагалі, що в тебе було до навчання, яка була життєва ситуація до курсу.
Ну, як я прийшла взагалі в дизайн? <laughs> Я до війни працювала по спеціальності, це був експорт, імпорт товарів за кордону і в Україну. І через війну я втратила роботу, і мені прийшлось починати все з нуля, так скажемо. Я, ну, по класиці, я пішла в веб-дизайн, <laughs> як і багато хто, напевно. Я пройшла, напевно, 2-3 курси, плюс ще я верстку освоювала, тобто я хотіла прям робити сайти під ключ, але я не хотіла працювати в компанії. Тобто я хотіла вже на фріланс виходити, але виявилося, що, ну, складно знаходити клієнтів, не так, як з рекламними <laughs> креативами, все дуже довго виходило, і, в принципі, розробка сайту – це довготривалий процес, який завжди відтягується, там терміни виконання, оплата і тому подібне. І це в один момент перестало приносити якесь задоволення і дохід, тобто, ну, не було того доходу, якого я хотіла досягнути. Тому якось так.
Угу.
Я потім розглядала рекламні креативи, але, ну, я не пішла, <laughs> продовжувала робити сайти, ну, якось так.
Угу. І в який момент тебе це все-таки вже доконало?
У мене, напевно, не було клієнтів на місяць точно, тобто я здала всі свої роботи, і в мене почала працювати сарафанка, і в один момент вона просто відключилась, типу нічого не було в один місяць, і я зрозуміла, що треба або йти в компанію, або, ну, щось інше, тому що я вже втратила ту мотивацію, тобто вже не було ніякого задоволення.
А в компанію я взагалі не хотіла, от взагалі.
Зрозумів. І чому ти вирішила саме подати, скажімо так, в рекламні креативи, бо є ж все-таки ще інші направлення дизайну?
Ну, да. Колись написала мені клієнтка в Інстаграмі, інсту я взагалі не вела, просто було в шапці профіля там сайт і тому подібне, дизайн. Написала клієнтка, вона зараз моя постійна клієнтка, спитала стосовно рекламних креативів. Я така, ну давайте, типа, я взагалі не вміла їх робити, я така, да, давайте я зроблю, типа там 200 гривень поставила. <laughs> Я взагалі не розуміла, як їх робити, скільки вони коштують. Я вирішила спробувати, я зробила, їй наче сподобалось, але я розуміла, що це не дуже, <laughs> якщо чесно. І вона залишилась потім, я їй довго робила креативи, в мене не було жодного досвіду, жодних курсів я не проходила. Я їй робила креативи, потім монтаж відео вона просила мене, я теж навчилась з нею. І в один момент я зрозуміла, що сайти я вже не роблю, що креативи я роблю, але вони не дуже професійні, тобто я намагаюся, я знаю фігму, але вони, ну, щось не вистачає в них. І я вирішила, що треба йти на курси. Це якраз перед Новим роком було, типу, нове життя з Нового року. І я згадала, що я підписана на тебе, я вже дуже давно за тобою слідкую, та, напевно, ще до війни.
Угу.
Я згадала, потім згадала, що йде набір, перейшла до тебе, почитала там про курс, про те, ну, про все прям прочитала, відгуки подивилась, там пару штук, напевно, і записалась. Я навіть толком <laughs> ні з ким не обговорювала, щас, як це,
Не радилась?
не радилась, да, я просто взяла там за один день вирішила, записалась і все.
Угу. А що тебе переконало, що все-таки варто саме до нас піти?
Ну, я, так як давно підписана була, в мене вже була певна довіра, напевно, до тебе. Я, ну, бачила, ти ж постійно публікував якісь відгуки, це все накопичувалось, <laughs> я все це пам'ятала, і, тобто, в мене не було сумнівів, я не дивилась навіть інших курсів, тобто я не шукала, я от просто в один момент вирішила, що я хочу там піти на курси, і я просто прийшла до тебе, записалась і все, тому що в мене вже була якась довіра до тебе, і мені подобалась робота. Я дивилась, як роблять твої учні, тому що я, по-моєму, ще на когось підписана, теж людина, здається, вона веде свої курси, але там, ну, взагалі <laughs> не ті результати. І це, напевно, теж важливий фактор, що є результат у учнів.
Угу.
І класні роботи <laughs> виходять.
Супер. А чи були в тебе якісь сумніви щодо навчання?
Та, напевне, ні. Напевне, ні. Загальний страх завжди є в плані, що курси можуть бути неякісні, тому що зараз дуже багато вчителів, чи як це називають, спікерів, хто веде курс, але він вже не працює, він <laughs> просто преподає. І часто мало зв'язку зворотнього. Це теж був страх, напевно. Але, ну, на цьому курсі, на твоєму курсі такого взагалі не було. Софія дуже багато відповідала і вночі, і зранку. Тобто, ну, нестачі не було.
Угу. Супер. А як в тебе пішли справи з клієнтами? Коли ти почала вже там їх шукати, коли ти першого знайшла?
Здається, зараз я згадаю першого клієнта. До речі, мені тоді якось там збіг обставин був, що я закінчила перший місяць навчання, і мені почали старі клієнти писати ще з сайтів, типу, а рекламні креативи там не робите? Я така роблю, <laughs> якби. І у мене було 3 клієнта старих, плюс потім ще агенція в мене додавалась. Ну, за цей місяць, другий місяць навчання, в мене вийшло 8 тисяч, тому що один клієнт там замовив у мене, по-моєму, на 4 тисячі відразу.
Угу.
Тобто повезло так.
Угу. Супер. А що на зараз, яка ситуація? Скільки ти зараз отримуєш в місяць? Звідки ці гроші поступають?
Зараз я працюю в агенції. В агенції в мене виходить десь близько 10 тисяч на місяць. І це загруженість така у нас, типу, 2 неділі там завал, а потім я відпочиваю 2 неділі. Ну, так, є замовлення, але вони такі періодичні. Плюс в мене свої клієнти, це теж десь 10-12 тисяч. За квітень у мене було, за квітень, да, за квітень вийшло 22 тисячі.
Угу. Угу. Супер.
Сюди входить і агенція, і я ще роблю не тільки там креативи, а пости, оформлення там посткаруселі, таке все.
Угу. Ну так, це теж у нас входить і пости, в принципі, там презентації, візуали, все тому подібне.
Ну, да. Угу.
Добре. Чи був в тебе якісь складнощі, труднощі, проблеми під час навчання?
Та, здається, ні, я <laughs> не пам'ятаю такого. Ну, для мене все проходило легко. Так, я знала вже фігму, тобто я звертала увагу більше на якісь твої фішки, які ти використовуєш, і мені прям було цікаво.
Угу.
Тобто для мене навчання легко <laughs> пройшло.
Як тобі після двох-трьох курсів веб-дизайну і досвіду роботи саме по сайтах, чи дізнавалась ти щось новеньке на навчанні?
Так, тому що сайти все ж таки це одна сфера, креативи це інше. Там другі фішки треба використовувати.
Вони схожі, так, і сайти мені дали там базу в теорію там різних, ну, концепцій дизайну, там теорію, це я все знала. І це також працює в креативах, це дуже важливо. Ну, креативи мені більше, якщо чесно, подобаються, це <laughs> легше і швидше. Тому що коли я сайти робила, мені вже ставало нудно в якийсь момент, коли це все затягувалось, куча там правок чи дополнительних страниць, і це все затягувалось. Дуже понятно, що це гроші, але коли над одним проектом працюєш довго, ну, складно, якщо чесно, мені складно, не знаю, як іншим. А з креативами у тебе постійно є мотивація, щось нове, там, і це швидко. Ти здав, і на наступний день щось нове.
Угу. Угу. Так, є таке різноманіття. Це не тільки для тебе, я часто це чую, тому що над сайтом ти можеш працювати там тижні, місяці, і це одна ніша, один проект, а креативи кожного дня може бути різні абсолютно ніші, проекти.
Ну, да.
Це завжди така більш цікаво з точки зору творчості щось вигадати, вирішити якусь задачу.
Ну, да.
Чи задоволена ти в цілому тим результатом, який в тебе зараз є?
Так, в мене фінансово взагалі задоволена, тому що це все стабільно, стабільно в агенції дають, стабільно мої клієнти, і воно росте кожен місяць. У мене, я замітила, що на 2-3 тисячі точно є ріст, і це я не шукала ще нових клієнтів. Тобто, якщо я ще буду шукати, ну, я взагалі зараз вирішила, що я набиваю швидкість. <laughs> Зараз в мене виходить десь 11 креативів в день, це максимум був. Ну, це складнувато, але якщо ще швидкість набити, ну, це можливо навіть більше робити.
Угу. Можна. Це якраз відповідь тим, у нас є публікація про нішу дизайну, про гайд, і я там кажу, що дизайнер може робити до 10-15 креативів для клієнтів в день.
Угу.
І мені там точно хтось пише раз в неділю, що це все брехня, що ви там 3 години на один креатив витратите, і це все неправда. Я такий, типа, у нас є учні, я пам'ятаю, там мірялись, хто більше робив, там 32 креативи зробила <laughs> дівчинка за день.
Ні.
Ну, звісно, що це не кожного дня таке буде. Звісно, що це будуть там, скоріш за все, простенькі роботи.
Ну да.
Але креативи — це і є про більш щось просте, зрозуміле, те, що ти робиш швидше, тобі не треба там кожного разу вигадувати той велосипед. І тому в цілому там 8 креативів в день – це просто нормальне завантаження. <clears throat> Це не дуже легко, але й не дуже складно. Коли в тебе вже рука набивається, ти можеш їх достатньо швидко робити. Тим більше, коли йдуть замовники постійні, ти розумієш, що він хоче, він розуміє, що ти можеш, і правок може не бути взагалі, і це все дуже швидко, приємно здається. Тому мене завжди так, я усміхаюсь при таких повідомленнях, що це все там неправда, у вас такого не буде.
Угу.
Я такий, та у нас люди 2 місяці з курсу випустились і вже роблять там по 10 креативів в день, умовно кажучи. Ну, а що буде через рік, через два?
Типу, це взагалі тоді не проблема. Ну, то таке. Добре, що б ти сказала тим, хто нас зараз дивиться, думає, чи йому це потрібно, йому, в принципі, це цікаво, раз він дивиться <laughs> нас. Що б ти порадила цим людям?
Ну, частіше за все, це люди не наважуються через вартість курсу. Ну, як на мене, я така, <laughs> якщо ви хвилюєтесь, наприклад, через вартість курсу, то взагалі не хвилюйтесь, тому що ці гроші, вони відбиваються, якщо на лайті, то там за 2 місяці. Якщо ви дійсно хочете заробити кошти, то це, ну, місяць максимум. Ну, я так вважаю, тому що я заробила там на началі курсу там, чи наприкінці курсу 8 тисяч, і це було дуже легко. Тобто я не сиділа там з утра до ночі, <laughs> це просто там пару днів на тиждень я робила ці креативи, все.
Угу. Угу. Да, ну, зазвичай одне замовлення — це там 1000-2000 гривень, дивлячись від об'єму, і ти його виконуєш там за півдня день.
Ну да. Да.
Тобто, в цілому, якщо потік клієнтів налажується, він великий, ці гроші можна заробляти там за 2-3 дня, навіть не особливо там, не працюючи 24/7.
Да.
А так, якщо розбивати на більший термін, то це взагалі, типу, а-ля хобі, іноді там щось подизайнити.
Це точно.
Добре, дякую тобі, Наталя. Я зараз у мене серія запису інтерв'ю і якраз серія учнів, які, ну, дуже швидко вийшли на якийсь стабільний дохід, уже купили навчання, йдуть далі. І, звісно, цей тезис, що з кожного місяця все більше і більше, він 100% працює, навіть якщо ви там активно не шукаєте клієнтів. Креативи така ніша, де, ну, з людиною можна рік-два працювати, вона буде вас радити ще комусь, буде сарафанка розвиватись.
Угу.
В цьому плані дійсно не як в сайтах, де ти зробив один проект, ну і в цілому все, треба шукати нового клієнта, там, чи він замовить ще один сайт, ну, або дуже не скоро, або взагалі ні. З креативами історія трошки інша. Тож дякую тобі, бажаю тобі наступних успіхів, якщо що, на зв'язочку.
Угу.
Давай, пока-пока.
Дякую, дякую, пока.